В цьому виборчому процесі було багато суб'єктів. Ну, перш за все, виборець, кандидати, mm-hmm. влада з владними повноваженнями, політичні партії, а ще й були і суди. І от я вам хочу сказати, що от всі суб'єкти, які я перерахував, вони зараз стали заручниками тих рішень, які приймають, приймають судова гілка влади, яка не контрольована не законом, не справедливістю, не верховенством права, не Конституцією, не президентом, це правда. То анархія мать порядка. І от е, підтвердження Вінницький адміністративний апеляційний суд прийняв рішення, що якщо на двох дільницях не вистачило бюлетенів для голосування, то вони скасували всі вибори на всіх тридцяти чотирьох дільницях і встановили, що треба ще раз провести вибори.
Так. Мгм. Так.
Не сказали в своєму рішенню, коли проводити, за які гроші і чому саме не скасувати, ну, наприклад, на цих двох дільницях, а треба повністю прибрати е, переможця.
Це прекрасно.
Чому? Бо там земля родюча, це Вінницька область. І один із агрохолдингів, феодальних агрохолдингів, наклав лапу.
Мгм.
І їм треба вирішити питання земельне. Тому така боротьба, начебто там село десять тисяч, е, там О Т Г буде десять тисяч мешканців, але там сама родюча земля в Україні.
Так.
І боротьба йде не за майбутнє цих людей, а саме за цю землю.